Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, ми зараз поїхали з Ярославом в село, будемо тут знімати, будемо показувати наші рецепти, будемо трішечки допомагати нашій бабусі і по можливості транслювати, показувати вам і нашу мальовничу красиву Україну. І з вдячністю нашим захисникам за кожен новий прожитий день. Ось такі у мами вродили сунички окультурені домашні, ми їх собі трішечки зберемо, плюс зберемо полуницю, урожай вже закінчується, але ще можна дещо зробити. Ми вже багато зробили закруток, багато заготівель на зиму. Посилання залишимо під відео, якщо ще хтось не встиг подивитися. А за решти полуниці ми приготуємо сьогодні дуже легкий, простий у приготуванні десерт, який ми назвали паляниця з полуницями. Досить символічно, правда, в умовах нашого сьогоднішнього життя. Заплутаємо ворога ще більше. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремося за приготування. Відділяємо жовтки від білків. Це обов'язково зробити, нам треба зробити дуже пишну масу. Збиваємо білки в піну і додаємо в декілька етапів цукор. Продовжуємо збивати, збиваємо до глянцевого блиску. Додаємо ванільний цукор. Ось такі у нас мають бути білки, можна їх збити ще до більш стійкого стану. А можна і так, як у нас. Тепер сюди додаємо жовтки і все це ретельно перемішуємо до однорідності, довго не збиваємо, щоб не посадити наші білки. Додаємо розпушувач, крохмаль, бажано кукурудзяний, і просіяне борошно, всі сипучі. Тепер лопаткою легенько все це перемішуємо. Ось така у нас виходить повітряна бісквітна маса. Форму для запікання застилаємо пергаментним папером, нічим не змащуємо, викладаємо одразу весь бісквіт. Гарненько розправляємо. І тепер викладаємо полунички і сунички. Із цим тістом можна готувати будь-які ягоди, фрукти, які ви любите. Зараз сезон, беремо сезонні.
Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 160 градусів приблизно годину. Орієнтуйтесь на свою духовку. Ось бісквіт у нас спікся, трішечки пригорів, то мамина духовка, нова духовка, до неї ще треба підлаштуватися. Тому я завжди говорю, орієнтуйтесь під свою духовку, тому що є такі нюанси. Далі припорошуємо пудрою, коли у нас вже повністю охолодився. Нарізаємо і смакуємо. Паляничка готується дуже швидко. Із цих складників виходить немаленькою, можна нагодувати всю свою родину та ще й сусідських дітлахів. Пухкий ніжний бісквітик. Вся наша маса, полунички, ягоди, фрукти завжди будуть сідати на низ. Тому дуже їх сильно і тискати немає потреби. Ось такий пухкий і дуже ніжний. Десерт, який виручає на раз-два, коли треба швиденько щось приготувати. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське і готуйте паляниці з полуницями.